Розмову, науку, інформацію про чоловічі стрижки. Звісно, що ми почнемо з найкоротших. І скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, е, ви все рівно вже коли поступали там на перукаря, правда, так, так чи інакше вже вас цікавили якісь стрижки, якийсь, ну, візуальний вигляд від тих стрижок, так, чи вони між собою відрізняються. Як ми можемо, от, спостерігаючи, в принципі, за чоловіками, за їхніми стрижками, як ми можемо їх там умовно якось розділити? Ну, чим вони? Так, короткі стрижки, середні, довші, бувають такі навіть досить подовжені, правда?
Середні. Угу.
Тобто є вони різні. Ну і звісно, що вони всі по-різному стрижуться.
А є зовсім.
А є зовсім, та, наголо, це називається стрижка наголо.
Без волосся.
Тобто ми з вами почнемо розмову, я вважаю, логічно почати розмову з чого? З найкоротших, правда? З найкоротших стрижок, а далі вже поступово будемо рухатися там до складніших, довших варіантів. Як ви думаєте, яка це буде в нас е, найкоротша стрижка?
Так. Або наголо.
Ну, в принципі, так, наголо. Так, тобто логічно, що е, ну, це може бути або просто такі вподобання, або це може бути така якась генетична проблема, що вже є, наприклад, часткове облисіння і приходять до висновку, що краще хай буде стрижка наголо, так буде дуже гарно. Але дивіться, ну це якщо вже є в нас така проблема з облисінням генетичним, та, то там без варіантів. Але якщо є вибір, то звісно, що ми би не мали пропонувати таку стрижку е, кому? Тим, в кого голова неправильної форми. Тобто є е, поняття правильна будова, ми з вами, в принципі, вивчили, та? Але ми також розуміємо, що є, наприклад, там великі якісь е, випуклості або сильні впадини, тобто така, або якась кривизна навіть може бути. Та? Тобто не рекомендовано, звісно, що коли є вибір, ще раз кажу, коли це не там вже так склалося, як склалося. Коли є вибір, це е, ми не рекомендуємо цю стрижку, так, дуже, ну і взагалі стрижка наголо і там наступні дуже короткі стрижки, які ми будемо зараз розмовляти, ми стараємося не рекомендувати, тому що з такими короткими стрижками ми лише підкреслюємо, що підкреслюємо ту проблему, так, тую випуклість, тую впадину чи, чи якусь кривизну, зрозуміли? Оце ми зразу маємо з вами звикати до того, що в нас також стрижка будь-яка, вона виступає і корекцією, ну насправді, тобто ми маємо зважати на індивідуальні особливості наших клієнтів, тобто ну, на форму, на будову голови, на форму обличчя, так само, коли ми підбираємо там стрижку, особливо жінкам і так далі. Зрозуміли? Фактично наголо це задіяна бритва, тому що ну, якщо наголо, то наголо. Відповідно, що це все гарно виконується бритвою. Перейдемо до дуже короткої стрижки також, яка ось вже прописана є в книжці. І це також дуже проста Коротка юнацька стрижка, спортивна її можна ще також назвати. Вона називається так е, гривка. Так, стрижка гривка. Е, тому що ми е, по всій площі волосяного покриву в даній стрижці знімаємо дуже коротко. Ми можемо знімати тут, чим нам буде подобатися. Що я маю на увазі? Це може бути машинка з насадкою, так, з доволі найкоротшою насадкою. Ну, ви знаєте, що більш найчастіше там характерно є три, шість, дев'ять і дванадцять міліметрів. Тобто тут щось має бути таке біля трьох, ну, можливо, шість. Тобто доволі коротко ми знімаємо. Тут можна, бо це така проста спортивна юнацька стрижка, де якраз передбачається, щоб в нас повністю було коротко знято по всій площі. І звісно, що найшвидше це буде зробити або машинкою з насадкою, так, відповідною, або можна вести гребінцем і просто ножем машинки за гребінцем. Це теж те саме буде, трошечки оригінальніше буде виглядати, процес маю на увазі. Ну і звісно, що якщо клієнт фанатик і хоче сидіти в кріслі е, так, хвилинок тридцять-сорок, та, то він скаже, то що й мені ножицями над гребінцем, бо я так вирішив. І е, ви будете тушувати по всій площі над гребінцем однаково. Тобто тут, в даній ситуації, гребінець всюди має бути щільно до голови. Так? Тобто не так, як при тушуванні, що ми плавно зводимо від е, найкоротшого до довшого, а просто щільно до всієї поверхні голови поступово ми рухаємося і знімаємо це над гребінцем ножичком. Зрозуміли? Ось, тобто у вас є кілька варіантів е, виконання цієї стрижки. І чому називається гривка? Тому що е, знімається все дуже коротко, але лишається фронтальна лінія біля чола е, у вигляді невеличкої свілірованої гривки. Але наголошую невеличкої, це, це її довжина має бути там сім міліметрів до сантиметрика, тобто невелика, невелика довжина, бо це виглядає дуже так смішно, якщо у вас дуже коротко знято, а ота гривка фронтальна дуже така сантиметрів три, п'ять, ну це смішно, розумієте, так? Свілірована просто гривочка, ну якесь завершення в стрижці має бути, тобто таким чином вони її виконали. І у нас тут вже в стрижці даній з'являється таке поняття, як лінія переходу. Е, бо як в попередній стрижці, там наголо і в стрижці гривка, просто зняли коротко і ніякого переходу ніде не було. Тут з'являється поняття лінія переходу. Що таке, я навіть пропишу отут. Лінія переходу. Переходу. Що таке лінія переходу? Це є лінія, яка розмежовує якусь коротшу зону від довшої зони, яка е, грає роль такого, власне, плавного переходу між тою коротшою зоною і тою довшою зоною. Розумієте? Тобто якийсь такий плавний перехід між е, Двома техніками, навіть я би сказала, стрижки, тому що в даній стрижці в нас, зараз я скажу, де та лінія проходить, але внизу, тобто під лінією, в нас виконується тушування, а наверху в нас виконується зняття на пальцях. Тобто це дві різні техніки, правда? І от та лінія переходу, вона просто зводить їх між собою плавно, щоб це не було різко, а щоб це було плавно. Отже, ну що ми використовуємо для того поняття звести на е, в лінії переходу? Тут дуже допомагає операція зведення на олівець. І також допомагає е, інструмент філірувальні ножиці в даній ситуації короткої е, чоловічої стрижки. Зрозуміли? Тобто, дивіться, де в нас проходить лінія переходу? Згадуємо собі тепер. Зараз ви зрозумієте, навіщо ми вчили краєві е, точки росту волосся, та точки краєвої лінії е, і зони, для чого ми їх вивчали. Тобто тут якраз з'являється поняття, коли ми кажемо, що лінія переходу в стрижці англійська проходить від лобних виїмок через маківку. Тобто вона йде якби від, ну, від лобних виїмок і через маківочку собі йде далі е, в цей, ну, проходить отаким повністю такою лінією. Знизу ви гарно тушуєте, а зверху ви гарно знімаєте на пальцях, е, переважно на пальцях. Довжина тут доволі коротка, тобто тут довжина є один-два сантиметри. Це класична англійська стрижка. один-два сантиметри, зрозуміли? Небагато. Е, залишаємо. Іноді так буває, що вам буде незручно, наприклад, на пальцях, цей сантиметр вже там не це. Тобто ви просто берете гребінець і, відповідно, піднімаєте його на той сантиметр і над гребінцем знімаєте. Якщо важко, вам вже захопити пальцями. Зрозуміло? Так. Тобто наша класична, от є поняття класична, є поняття змодельована. <clears throat> Класична стрижка гривка, перепрошую, англійська, вона має оцю лінію переходу обов'язково. Під нею ми гарно плавно тушуємо. Е, окантування у нас там жодного нема. Це просто з нуля плавний перехід. Тоді верх оцей знімається на пальцях, якщо зручно, якщо не зручно, над гребінцем один-два сантиметри. І важливий тут момент. Тут з'являється ще такий елемент обов'язковий в даній стрижці, як боковий проділ. Боковий проділ – це, дивіться, в даній короткій стрижці в першу чергу виконується не просто так, як от ви, наприклад, дівчата, довге волосся провели гребінчиком, у вас є проділ, так? Тут коротке волосся, воно ж не буде просто тримати таку форму, що ми там провели, воно собі тримається. Ні, тут треба його вибривати або машинкою, або бритвою. Тобто бритвою, розумієте, що акуратненько виводимо цю лінію легенько, тобто проділ, але щоб він був помітний. Е, Машинкою ми е, краще робити початківцям машинку, ви просто ніж машинки ставите на лінію проділу. Поставили, відпустили. Тобто створили, відповідно, е, оцей чіткий красивий проділ. По-перше, де робиться цей боковий проділ? Як ви думаєте? На що ми орієнтуємося, коли звучить поняття боковий проділ?
Е, Десь
На лобному носі таке. На скроні.
Боковий проділ, дивіться, якщо ми центр наш, е, взагалі центр, ми завжди на, на обличчя дивимося, коли щось хочемо зробити там на голові, так?
Ну, отак вроді приблизно.
Так, ми орієнтуємося, якщо нам треба центральний знайти, на наш кінчик носа. Орієнтуємося і проводимо центральний проділ. Якщо ми хочемо зробити ем, боковий, ми орієнтуємося на середину брови. В кожного вона та по-різному має будову, але все-таки на середину брови, брови ми орієнтуємося і проводимо в залежності, з якого боку хоче клієнт, по-перше, по-друге, ем, можливо, там заріз якийсь відповідний, що ви вирішуєте, з якого боку краще буде, але орієнтуємося на е, центр брови. Зрозуміли? О, отаким чином ви...
Хіба не, не сюди?
Ну, плюс-мінус, так. І дивіться, і е, як ми проводимо, тобто є певна межа, де має закінчитися цей проділ. Він ж не може йти від е, фронтальної частини і закінчитись на шиї. Ну, в принципі, може, але <laughs> взагалі логічно в стрижці даній він би мав закінчитися в кінці тім'яної, у нас є вся тім'яна частина, так? В її кінці він має закінчитись, тобто перед тим, як розпочнеться у нас маківка. Тобто не затягуємо його задалеко, бо це теж буде некрасиво. Просто на фронтальній частині він зосереджується, так, бокова лінія, і зупиняється тоді, коли завершується, закінчується е, вся тім'яна наша частинка. Зрозуміло?
Да.
Ну, чи ви добре зрозуміли зараз е, і ваша уява спрацювала? Це залежить від того, чи ви добре тоді вивчили будову голови. Тому я дуже прошу всіх, якщо ви вагаєтеся, десь ви е, заблудилися, ви обов'язково кожен раз, коли зараз будете стрижку опрацьовувати, відкривайте ще перед тим собі будову голови. Відкрили, згадали, які є зони, які є точки краєвої, а тоді вже далі собі аналізуєте всю е, роботу в стрижці. Зрозуміли? Що?
У мене ще є питання. А тобто ми кажемо, що, наприклад, ем, з потилиці ми робимо з нуля перехід, е, а з бокових сторін так само, як і
Та, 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 це я маю на... Дивіться, як я сказала, що йде від лобних вимок до маківки, це означає, що воно йде по колу, відповідно, вся площа, тобто всі бокові зони, скроневі і потилична, вони стрижуться коротко тушуванням, а вже ця вся верхня стрижеться на пальцях. У вас є схемка в книжці, у вас є описано все, тобто ви не заблукаєте, не переживайте. Тобто тут, якби нема більше запитань до стрижки англійської, я думаю, що достатньо, <clears throat> зрозуміло. І тепер ми собі пишемо стрижка наступна, у нас йде бокс.
Стрижка бокс. Е, стрижка бокс — це дуже популярна стрижка. Я думаю, що всі про неї точно чули, правда? Е, це найпоширеніше, напевно, зазвичай, так. Коли ми там з клієнтами щось вияснюємо, дуже, дуже часто нам можуть за, м, забажати таку стрижку, так? Відповідно, е, дивіться, тут майже все ну, дуже схоже, так як в англійській, але тут вже про проділ мова не йде. Тут вже збільшується довжина у верхній зоні, і тут е, лінія переходу трішки нижче. Дивіться, вона розпочинається так само, як в англійській. На, спереду на фронтальних вона е, від лобних е, виїмок розпочинається. Але е, вона вже проходить не через маківку, як в англійській, а нижче, через верхню потиличну зону. Тобто, зрозуміли, трішки нижче вона сходиться на потилиці. Але тут спереду розпочинається так, як і в попередній стрижці. Зрозуміли?
Угу.
Ось, під цією лінією ми, звісно, що тушуємо. Як завжди, красиво, плавно тушуємо. Дивіться, тушуємо від ситуації. Тобто, звісно, що там доволі коротко, але тут ми вже робимо цей перехід, тобто з нуля, і потім трішки можна наростати. Так? Чим вище до голови, до верхньої зони трішки наростаємо з довжиною і е, також враховуємо будову голови. Тобто, якщо ми бачимо, що в нас там є якісь невеличкі нюанси, то все рівно тим гребінцем, який ми там регулюємо в своєму напрямку, та, тобто в нас зростання, ми можемо трішки скоректувати. Ну, але це трішки, бо так чи інакше стрижка доволі коротка. Що там якась є кривизна, ви її все рівно не скоректуєте. Але так, е, говоримо про цей плавний перехід, так, що він йде десь спочатку щільно, а потім йде трішки на наростання ця довжина. Зрозуміло?
Так.
Е, і верх стрижки, верхня вся зона стрижки над лінією переходу, стрижається, як завжди, тут на пальцях, але тут вже довжина збільшується. Тут уже буде три-чотири сантиметри на верхній частині стрижки. Тобто розуміємо, що ми на, нагадуємо, до речі, що стрижка на пальцях, яка е, в нас, ну, техніка виконується в верхній зоні, вона виконується за яким контрольним пасмом? Ви сьогодні писали?
Діагоналю
За яким е, рухомим пасмом? Е, господи, рухомим, ну, підказала вам. За яким контрольним пасмом?
Рухомий.
Та? Тобто ми користуємося, пам'ятаємо, рухомим пасмом. Тобто якщо я кажу, що стрижка має мати три-чотири сантиметри довжини у верхній зоні, це говориться про те, що ми задали на першому пасмі три або чотири і рухаємося далі по всій площі от якраз тої зони верхньої, задуманої. І в нас є рухоме пасмо. Тобто ми перше простригли, друге орієнтується на перше, третє вже на друге, четверте вже на третє і пішли, пішли, пішли. Зрозуміло? От таким чином ми простригаємо верхню частину. Звісно, що тут, враховуючи, що вже в верхній частині є Е, така довжина доволі немаленька. Е, треба приділити дуже увагу лінії переходу і взагалі верхній зоні е, щодо того прорідження. Тобто скористатися філірувальними ножицями. Тут вже є трішки довжина, можемо скористатися ще якимось видом модельного філірування, тобто застосувати прямі ножиці чи застосувати навіть бритву, якщо буде таке бажання. То ви дивитеся, ну і дивитеся, звісно, що на густоту, чим там густіше, там треба більше приділяти увагу, чим там, скажімо, воно м'якше, плавніше, то тоді не потрібно багато. Але приділити, щоб от, власне, перехід між тушуванням і між верхньою зоною був плавний. Розумієте? Ну, окей. Добре, е... ну давайте ще розглянемо якраз ще одну стрижку, яка якраз тут дуже схожа до тих всіх, але вже значно йде більше по довжині на пів бокс. Тобто тут знову ж таки якби зберігається той принцип, що в нас присутня лінія переходу, в нас е, внизу в нижній зоні присутнє тушування, але в нас змінюється, власне, висота тої лінії переходу, вона значно нижче, зараз ми вияснимо, і в нас значно більше довжина на верхній частині стрижки. Тобто, дивіться, е, лінія переходу проходить від скроневого виступу, уже собі уявіть, згадайте точки, скроневий виступ. Від скроневого виступу ви проходите, то де в нас була лобна вимка, так? Коротких всіх наших перших оцих, а вже де скроневий виступ. Від скроневого виступу ви проходите через потилицю і куди? Через потиличний виступ. Пам'ятаєте, я казала, що ця точка дуже важлива. Потиличний виступ – це е, просто ви маєте його нащупати, так? І ви всі його знайдете, бо він дійсно виступає. Тобто, е, проходить ще раз від скроневих виступів через потиличний виступ. Тобто лінія переходу значно нижча. Під лінією переходу красиво тушуємо, тушуємо плавно, тобто щоб в нас дійсно йшло з нуля, але на наростання. Бо тут верх піде доволі довгий. Тобто уявіть собі, що в верхній частині стрижки, от, от тут во, дивіться, я отак пишу, тут була в нас англійські один-два сантиметри, тут три-чотири сантиметри, а тут вже може бути від п'яти до десяти сантиметрів. Ну, тобто є різниця, правда? От, тому дивіться, ну це від п'яти до семи, до десяти, тобто ви можете стригти п'ять, можете шість, сім, тобто ви коливаєтеся в тих межах, в залежності, що вибрав клієнт. Чи п'ять хоче, чи ну, більш коротший варіант, чи взагалі такий довгий, що вже аж десять, зрозуміли? Тобто, е, красиво знімаємо на пальцях, так, ще раз кажу, нагадуючи, що це рухоме контрольне пасмо. Тобто задали п'ять, задали десять на першому, і по всій площі в нас вийшло п'ять чи десять в кожній точці після простригання.
Е, Далі тут знову ж таки важливий момент приділити е, філіруванню, тому що довжина наверху доволі велика, е, лінія доволі низько, і там настільки, там красиво можна дуже зробити, але там треба, власне, звести трошки на нівець і гарно допомогти філіруванням. Зрозуміли? Щоб все це е, лягло плавно, і в нас в верхній зоні збереглась довжина, але щоб там не було різкості, чіткості, щоб там була плавність. Зрозуміли? Тобто, дивіться, ми йдемо так поступово, ми швидко пройдемо. Тобто розказати я про стрижки вам можу там за два заняття. Але зміст полягає в тому, щоб ви потім не загубилися, щоб ви чітко відрізняли одну від іншої. Так? Ну, але я думаю, що за допомогою того, що я вам роз'яснюю, за допомогою того, що ви прочитаєте, подивитеся на схеми, ви не загубитеся. Просто задача в тому, щоб ви вдома працювали. Не просто викинули зошит сьогодні подалі, або книжку разом з зошитом, а потім е, тільки в четвер або в п'ятницю, там в четвер ввечері знайшли книжку, або в п'ятницю зранку, та, і зошит. Це, це погане вивчення. Тобто хороше вивчення, я вже це пояснювала, це хоча б тридцять хвилин кожного дня позайматись перукарською справою. Тобто згадати, відкрити книжку, відкрити якусь лекцію, пригадати собі всі моменти. Якщо ви будете приділяти тільки тих тридцять хвилин, але щодня, у вас будуть результати. Якщо ви викинете сьогодні зошит і все решта, е- і згадаєте про нього тільки перед заняттям, це буде не вивчення, це буде таке, знаєте, таке, біг пес через овес. Знаєте? Тобто дуже важливий момент, щоб ви приділяли тому всьому увагу.